Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Блум та її друзів рятує загадковий крилатий паладин, який перемагає Трікс за допомогою своєї магії. Тепер Піксі у безпеці, але Брендона ув'язнила принцеса нижньої землі, яка мріє вийти за нього заміж.
Наречений утікач. Стело, я теж хвилююся за Брендона, але прогулянки темними коридорами нічим не допоможуть.
Чому Брендон погодився одружитися з цією нестерпною принцесою?
Вони з різних світів. Це заборонене кохання.
Заборонене, так.
Брендон просто підігрує, щоб захистити Стеллу.
Стелло, завжди. У мене судомило ногу. Зупинись на хвилинку. Вона мене чує? Беру це на себе. Стелло!
Ні, ми не зупинимося ні на хвилинку.
Як казав дідусь Фаренгейт, не міняй мастило, коли двигун заведений.
Стелло, якщо ти у темряві підвернеш щиколотку, я тебе не понесу.
Тоді я візьму ліхтар.
Щасти, Аморе, це твоя підопічна.
Це ж кохання.
Сподіваюся, Стела приведе підмогу.
Ваше високосте, ваш наречений.
Добре, залиште нас. Сподіваюся, усе готово до весілля.
Ми робимо все, що в наших силах, але трохи запізнюємось.
Чудово.
Може, я погано пояснила, але я хочу побачити щонайменше досконалість. Я вам навіть не казатиму, що буде, коли щось піде не так.
Так, пані.
Мені так шкода, ваша високосте, що наше весілля відкладається. Ні, я не це мав на увазі.
Поцілуй, поцілуй.
Ні.
Цілуй мене. Чого чекати до весілля? Поцілуй.
Ні.
Гляньте на кристали. Вони освітлюють усю печеру.
Погляньте на цей. Дивовижно.
Далі їх іще більше.
Це точно кристали нижньої землі. Ми наближаємося.
Лейло, що скажеш? Лейло?
Стела має рацію. Не затримуємося. Друзі, ми прийшли.
Це нижня земля?
Цікаво, того разу ми прийшли з іншого боку міста. Головне, ми тут.
Обережно, хтось іде.
Ховаємося.
Який нездоровий колір шкіри.
Він пішов. Так, пошукаємо Брендона тільки обережно.
Сюди. Нижче.
Повз нього не пройти. Треба його відволікти.
Спробуй оце.
Стелло!
Швидше туди. Негайно. Покваптеся. Ані звуку.
Стелло, що сталося?
У мене знову запаморочилось в голові.
Тихо.
Ми у безпеці.
Так, усе чисто.
Працюємо, працюємо і працюємо. Це усе, що ми робимо.
Тут нічого не відбувається.
Дивись, літаючі каструлі.
Каструлі й сковорідки тільки і тем для розмов.
Здається, це твої каструлі.
Господи!
За ними.
Злодій! Грабіж! Хтось краде мої каструлі!
Піксі, обороняймося! Хапай їх! Он вони!
Де Аморе? І гадки немає, десь відстала. Може, вона з Лейлою?
Швидше! Наздоганяємо наших!
Свобода! За мною! Обережно, дорога заблокована.
Дорога? Нам, Піксі, дороги не потрібні.
От вони.
Піксі.
Ходи сюди.
Крихітко, що сталося?
Скаю, обережно! Ти сам напросився, забіяко. Я тебе провчу.
Ану, стійте!
Блум, тут їх багато. Тікаймо. Швидше, вони женуться.
Хто ти?
Найсумніший трох на світі.
Не пий грейпфрутовий сік наче серце. В тебе буде печія.
Моє кохання.
Кохання – це щастя, а не смуток.
У кристалах було написано, що ми одружимося.
У кристалах?
Вона мене не кохає.
Хто вона? Хто вона?
Принцеса.
У мене є те, що тобі потрібно. Тримай. Правда ж приємно пахне.
Церемонія от-от почнеться. Певно, король не прочитав мого прохання про апеляцію.
107! 107!
Який же ти милий. Ти б не цвірінькав, якби знав, що на мене чекає.
107!
Мені не призначили адвоката, не дали навіть подзвонити. Мене не можна прирікати на шлюб, але ти навіть не розумієш.
107!
Треба якось утекти звідси, але тут повно охоронців.
100!
Пане Брендон, у мене хороші новини. Чудово, мабуть, мою записку прочитали. До вівтаря вас поведе королева Фода. Зустрічайте її величність.
Донька мала рацію. Гарненький, не трохи, але дуже привабливий зятю. Ти готова до 107 кроків?
До чого-чого? 100?
107!
А вийшовши з кімнати, ти зробиш 107 кроків до вівтаря, кожен із яких символізує якусь якість хорошого чоловіка. Чому похнюпився вище носа, у тебе весілля?
Але я...
Тобі сподобається.
107!
Готовий рахувати?
Це не зі мною.
Куди ми йдемо? Я не хочу її бачити. Мене не запросили на весілля. Стривай, завжди.
Тихо, дивись отам.
Принцесі сподобається букет. Усі квіти добірні.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Випустіть мене. Допоможіть. Мене хтось чує? Допоможіть.
17, 18.
Будь ласка, згляньтеся. Рятуйте.
Вони чекають своєї черги одружуватися з придворними дамами.
Ні. Пані та панове, принцеса Аментія і король Енервус. Усе, мені кінець. Я вже ніколи не побачу сонця.
Швидше.
Наречений знепритомнів.
Давайте їх провчимо.
Немає часу, Брендон зараз одружиться. Біжімо.
Наземні жителі прудки, швидше клич Торідо. Він десь поряд.
Що це було?
Вперед.
Любі закохані, ми зібралися, щоб благословити ваш союз. Забагато вартових, втекти не вдасться.
Якщо хтось має щось проти цього шлюбу, повідомте про це королю Енервусу. Наречений вже зробив 107 кроків, а зараз він подарує нареченій священний дар. Де ж ви, друзі? Так. Ентузіазм – це похвально, але не забувайте про манери, юначе. Вибух не випадковість, вони тут. Наречений дав свою згоду. Але я... А тепер послухаймо принцесу. Аментія, чи береш ти сквайра Брендона за чоловіка?
Так, беру.
Друзі, швидше. Два священних подарунки для принцеси Аментії – квіти родючості і обручка. Де ж вони? Вони тут. Ні.
Відпустіть.
Брендоне.
Стело!
Що тут відбувається?
Це бранці, ваше величносте. Стело!
Придумайте щось, треба зупинити весілля.
Ведіть їх у камери до решти в'язнів.
Ні, це мої родичі.
Справді, хай лишаються, але не спускайте їх з ока. Довіряти родичам чоловіка не можна.
Стільки клопотів через дрібниці. Далі.
Брендоне, ні.
Ці обручки символізують вічне кохання.
Брендоне.
Але спершу благословення плідності.
Ти не можеш так вчинити.
Стело, будь ласка, пробач мені. З цим даром у вас буде багато дітей.
Ідеальний букет. Яка краса, а запах божественний.
Друзі, я впізнаю рожеву квітку.
Це ж треба?
Принцесо, що сталося?
Кохання у моєму серці стало іще більшим. Це неймовірно. Де мій коханий?
Дівчинко, що з тобою? Це жарт? Ось твій наречений.
Хто він? Гляньте на нього. Як я можу кохати таке опудало?
Не соромся, вона має тебе побачити.
Коханий, де мій чоловік?
Он він.
Принцесо, принцесо.
Спонсусе, коханий.
Ні, обережно.
Любий.
Принцесо.
Я біжу.
Принцесо.
Так, кохання перемогло.
Спонсусе.
Аментіє.
Я його кохаю.
От тобі й на.
Це весілля, а не спортивне змагання.
Дон Жуане, ти ніколи не закохувався?
Брендоне, а ти красунчик. Як тобі личить весільний костюм?
Не кажи так, навіть не жартуй. Що? А ти хто?
Я море, покровителька кохання.
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Твої найкращі подружки Вінкс!
Добре те, що добре закінчується.
І усе завдяки тобі.
Брендоне, що за пляшки з соком?
Подарунок від спонсуса. На знак вибачення за крадіжку нареченої.
Це найкращий сік у нижній землі. Бери.
Візьми.
І не ображайся, друже. Мені його шкода. Він не виживе в обіймах тієї ненормальної. Це справжній рай.
В наступній серії. Блум із друзями повертаються в Алфею з Піксі, але там на них чекає небезпека і ще один сюрприз. У школу приходить новий симпатичний викладач.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.